двадцять третього серпня Україна відзначає День прапора. Прапор – один із трьох головних державних символів України. Його історія тягнеться століттями. Із синьо-жовтим стягом українці проходили періоди труднощів, здобували незалежність та раділи перемогам. Під час повномасштабної війни його кольори набули додаткового значення. З прапором українці чинять спротив окупації, воїни щоденно складають присягу, а сині та жовті барви можна побачити на найважливіших міжнародних майданчиках. Жовто-блакитні барви символізували Київську державу ще до християнізації Русі. Майже всі герби міст Київщини й України загалом обрамлялися жовто-блакитними кольорами. З вісімнадцятого століття полкові сотенні козацькі прапори війська Запорозького вироблялися з блакитного полотнища, на якому жовтою фарбою наносився хрест, зорі, зброя, постаті святих. Так, упродовж історичного розвитку жовто-блакитний прапор був символом боротьби за національні і соціальні права українського народу і за часів незалежності став державним прапором України. У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праця, краса та багатство рідної землі. Державний прапор, як символ країни, є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення.